У Коломиї відбувається музичний конкурс-фестиваль «Crescendo classic». Його учасники – учні міської музичної школи №1. Вже шостий рік поспіль вихованці закладу змагаються за звання кращих. Тривалість фестивалю – 5 днів.
Конкурс-фестиваль «Crescendo classic» зараз можна вважати візитівкою дитячої музичної школи №1. З кожним роком дійство набуває більших масштабів та яскравіших обрисів. Це викликає приємні емоції в ініціатора конкурсу Наталії Симчич і директора школи Богдана Іванчука.
Сама назва «Crescendo classic», тут смислово закладена ідея конкурсу. Крещендо – підсилення звучності, а в нашій баченні, то це, власне, підвищення майстерності виконавства. От «Crescendo classic».
Конкурс дає змогу якомога більше розвинути здібність кожної дитини, яка хоче стати високопрофесіональним музикантом. І якраз починаємо після конкурсу «Crescendo classic». У нашій школі через 2 тижні відбудеться звіт школи. І кращі діти, які будуть відзначені на цьому конкурсі, будуть приймати участь в обласних конкурсах і всеукраїнських конкурсах. Хочу щиро подякувати багаторічну підтримку цьому конкурсу надає народний депутат Верховної Ради пан Руслан Зелих.
На шостому конкурсі фестивалі «Crescendo classic» свою майстерність демонстрували 82 учасники. Це представники фортепіанного, струнно-смичкового, духового, народного та вокального відділень. На кожне відділення виділено один день.
Мені дуже подобається брати участь в цьому конкурсі, тому що це для мене досвід, і я набираюсь позитивних емоцій і вражень.
Підготовка складна, готувався на місяць, може трошки більше. Враження позитивні, дає ніби як більшу майстерність.
Конкурс відповідальний не лише для учасників, але і для їхніх вчителів. На «Crescendo classic» кожен педагог представив своїх вихованців, тому хвилюються і великі, і малі.
У цьогорічному конкурсі серед струнників приймають участь 18 учасників, учнів молодших класів, середніх і старших. Як показало прослуховування молодшої групи, яке щойно відбулося, серед дітей виростають юні таланти, які себе вже проявили і які себе, сподіваємося, проявлять в майбутньому.
Це, як правило, є першою сходинкою, бо кожного року або через рік у нас є більш відповідальні конкурси, обласні конкурси, всеукраїнські конкурси. І у нас завжди цей конкурс у лютому Він є якби такою першою сходиночкою для цих дітей, які збираються йти на більш серйозні конкурси, більш важливі конкурси.
Змагаються хлопці і дівчата у трьох вікових категоріях. Номінація тільки одна – солісти. А оцінюванням юних талантів займаються шановані в музичних колах члени журі.
Коломия достойна того, щоб мати такий гарний конкурс, тому що є відомий музичний центр, може навіть більшою історією, ніж Івано-Франківський. І це треба цінити, треба підтримати і розвивати.
Завершиться музичне дійство концертом переможців та нагородженням кращих виконавців. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».